Кажуть під новий рік всі бажання збуваються. І, хоча тут є містика, проте часто дії та обставини змушують повірити у новорічні несподіванки. Принаймні для дітей п'яти сільських шкіл Буковини таким подарунком стали нові шкільні автобуси. На їх закупівлю з державного бюджету було виділено 1 мільйон 700 тисяч гривень. За словами голови Чернівецької обласної держадміністрації Михайла Папієва, охоплення організованим підвезенням учнів шкіл у сільській місцевості. Вже становить майже 96%. Фактично, ми проблему з шкільними автобусами в поточному році закрили за рахунок спонсорських коштів. Це 30 автобусів по лінії Міністерства енергетики та вугільної промисловості і 5 автобусів по лінії державного бюджету України. 35 автобусів. Школа у Колінківцях найбільша у Хотинському районі. Тут навчається понад 600 дітей. 200 з них добирається з сусідніх сіл, долаючи при цьому 4-6 кілометрів. Ми довгі роки чекали цього дня, коли на шкільне подвір'я заїде свій автобус, каже директор навчально-виховного комплексу Анастасія Боярин. Цей автобус не тільки для Колінковецького НВК, це йде для Колінковецького освітнього округу, в який входять п'ять шкіл: Грозенці, Грозенецька зош перших третіх ступенів, Шоловецька зош перших третіх ступенів, бочковецька зож перших других і Санковецька перших других ступенів. Наші дітки будуть мати можливість займатися в тій школі, відвідувати факультативи, займатися поглиблено там, де їм більше потрібно. Ця приємна для місцевих школярів подія відбулася в День Святого Миколая, який у селі відзначали мало не всією громадою. В актовому залі школи, як кажуть, ніде було яблуку упасти. Зазначимо, у місцевої школи є і свої меценати, які допомагають як у ремонті класів, так і у придбанні навчального обладнання. Серед них і сільський підприємець Іван Баянецький, який у свій час працював тут вчителем. Я дуже багато продовжую, починаю там з Франції, кінчаю Уралом, і мені краще село, як моє, хоч воно моє рідне. Я тут народився. Воно мені подобається і дуже подобається, тому що тут іде життя, не дивлячись на те, що спад, криза економіки. Е Відсутність робочих місць. Приїхали люди з Кривого Рогу. Якраз 7 годин рану, ранком були тут центри села. І каже: слухайте, ми тут дивимося, тут такий рух іде, люди кудись спішать, щось роблять, щось стараються в поле, в місто. Каже, навіть незамітно, що на даний час є якісь інші міста, інші населені пункти пункти мають якісь проблеми з робочими місцями, з економікою. Я хочу привітати односельчам. Е, з новорічними святами їм щастя, здоров'я, кохання і всіх гаразд. Одна з заповідей Божих допомагати ближньому. Колишня вчителька місцевої школи Тетяна Савчук, як ніхто знає, людську доброту. Минулого року дуже тяжко захворіла моя дочка Савчук Наталія Ілівна, вихователь. Дитячого садочка нашого Колінківського потрібна була дуже дорога операція. На її зарплату і мою пенсію ми не могли собі цього дозволити. Відгукнувся спочатку дитячий садок, колектив. Мама одного із дочкиних вихованців он, Чарук, Ніна Іванівна започаткувала збір коштів серед дітей. Потім підключилася школа, все село, голова сільської ради, мельник Дмитро Іванович дуже нам допоміг. Збирали люди по списку по селі, збирала школа, збирала, о, збирали учні. Я хочу дуже подякувати вчителям Колінковецького навчально-виковного комплексу, моїм бувшим колегам з багатьма я ще працювала. Вони настільки зуміли організувати діток, що дітки відривали від себе, відмовили собі в солодощах, відмовили собі, може, в інших. Доволення, але вони здавали, хто скільки міг. Школа і дитячий садок нам зібрали 8 тисяч 300 з чимось гривень. Ми їм дуже-дуже вдячні. Я хочу, при нагоді, якщо це буде бачити все село, подякувати всім підприємцям нашого села. Ніхто не обминув нашої хати. Ми приїжджі, ми чужі в цьому селі, в нас родичів немає. Але від того дня всі корінківці мені дуже рідні, дорогі і близькі, тому що ніхто. То не обминув нашої хати або списком приходили, або добровільно самі приносили. І мою дочку поставили на ноги. Є у цьому навчально-виховному комплексі і своя парламентсько-президентська республіка, де теж переймаються благодійністю. У нас щорічно проводиться акція в малосердях», до якого залучаються усі учні комплексу, і також у тісній співпраці з батьками та вчителями. Зібрані кошти, продукти харчування, одяг. Ми відвозимо в Магалянський інтернат дітям сиротам А також ми проводимо в комплексі благодійні ярмарки. Колінковецький навчально-виховний комплекс Добре знаний на Буковині. Місцеві школярі є переможцями багатьох районних та обласних олімпіад. Проте, директор Анастасія Боярин переконана, головні здобутки ще попереду, адже навчальним закладом. Постійно опіковується не лише влада, а й батьки та місцеві меценати.